Вітаю вас, шановні наші глядачі. Прошу вас відразу поставити подяку нашим операторам і нашій студії, і ця подяка буде вашим прекрасним лайком. І на сьогодні я вам покажу ще цікавішу, ніж всі інші наші були історії про закупівлі і про те, як марнується і життя воїнів, і гроші нашого бюджету. Мені потрапила така прекрасна новина від нашої улюбленої Донецької обласної державної адміністрації. От вони пишуть 2 дні, бо недавно, точніше, да, що у Києві відбулося всеукраїнський форум лідерів соціальних змін. Вслухайтеся, війна, здача Покровську, щоденно люди на щиті, а ми, значить, проводимо форум лідерів соціальних змін. Листаємо, що тут пишеться ця водичка. Соціальна сфера Луганщини з 22 року почала роботу майже з нуля. Фахівці евакувалися до безпечних регіонів країни замість того, щоби захищати свою батьківщину, тобто Луганський край. І вони пишуть, до заходу долучилися представники міжнародних організацій і громадського сектору партнерів. На форумі взяли участь понад 200 керівників та фахівців соціальної сфери в усіх регіонів України. Ну і вони пишуть, що вони отримали нагороду. Ось так оце виглядає. Ось отакий от банкет на крові під час війни ви можете побачити прямо на їхній сторінці. І також я вам дуже раджу завітати на цю сторіночку, почитати. Особливо цікаво думка луганчан, які не можуть добитися елементарних навіть життєважливих функцій або матеріального забезпечення від цього ж керівництва. І от почитайте, що вони тут пишуть. Я не буду зачитувати, щоб вам не зламати інтерес. Зайдіть і почитайте. Ну і крім цього, я, як завжди ж, коли читаю такі от бурні оваційні ніщо, я заходжу і дивлюся, а чим же жила ця Луганщина. І вирішила подивитися сьогодні і вам показати таке прекрасне підприємство, яке ми ще ніколи не дивилися, називається Сєвєродонецька міська військова адміністрація Сіверсько-Донецького району Луганської області. Хто дивиться з нами, 4408 3662. Що ми відразу бачимо в Open Data Bot? Вони нам кажуть, що компанія недавно змінився керівник, 4 місяці тому компанія нещодавно змінилася назва, 5 місяців тому. Ну, дійсно ж, що ж іще може змінюватися у війну у території, до якої немає можливості керування жодному органу України, бо вона в окупації уже 3 роки. Читаємо, що це за підприємство 10-го, бачимо, що це сьогоднішня інформація. І бачимо, що ж тут у нас пишеться і що нас сюди привело. За 25-й рік капітальні трансфери, тобто гроші туди були влиті 100 мільйонів. Зараз ми це бачимо, і це нам показує відкрита система. І бачимо, що на заробітну плату пішло 20 мільйонів 749 тисяч.
І зараз ви подивитесь, скільки там людей працює. І бачимо, що матеріальне обладнання, інвентар було куплено на 1 мільйон 185 тисяч, соціальні страхові виплати 1 мільйон 168. І ще раз, 100 мільйонів було витрачено на оцю невідомо навіщо утримувану структуру, тоді, коли ми ніяким Сєвєродонецьком керувати не можемо. Сєвєродонеччани розкидані по всій Україні, а може і по всьому світу. І дивимося на, значить, використаний бюджет у 2025 році, виділений 100 мільйонів, використаний 130 мільйонів 527 тисяч. Ну і що ж у нас тут змінилося? Ми ж побачили, що у нас система вже заінтригувала змінами, і бачимо, що 2.06.25 Сєвєродонецьк змінилося на Сіверсько-Донецьку. Ну, ратують, бачите, які доблесні зміни, переміни. І бачимо, що 3.10 був такий собі Стрюк Олександр Сергійович, а стала така собі Харченко Олексій Андрійович. І, значить, змінився керівник, і вже ще раз він змінився. Призначений Харченко в 10-му місяці 24-го став Бойко Євгенія Олександрівна, жінка. Ну і далі те, що я вам хотіла показати. Дивимося, що як вони приймають участь в тендерах. Ну, скажу ще вам по секрету, там працює 4 людини. Ну, 3-4, отак от вони там. Ну, і що ж ми дивимося? У вас буде запитання, що ж вони купують? Це запитання і в мене, і в усіх. <clears throat> Значить, і що ж у них, куди вони, де гроші відправляли? Бачимо перший рядочок, це Сєвєродонецьке тролейбусне управління. І на нього вони відправили 56 мільйонів 489 тисяч. Бачимо Вахромєєва Тетяна Сергіївна, в неї 3,3 мільйони. Сєвєродонецька теплоцентраль 1 мільйон 884 тисячі. ПП «Дельта Безпека» якась 1 мільйон і 6. Якесь товариство «Лакстатус Груп» 1,4. Це каже про те, що ця компанія от в цих товаришів щось купувала. Ми далі подивимося про цих товаришів. Далі там у нас якийсь Петро-партнер, а ймовірно, вони свої джипіки заправляють. І газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». У вас буде запитання, а куди, що вони, де вони, де Сіверськодонецьк і де вони сидять, і навіщо ці всі витрати? Ну, тому я сюди і прийшла, щоб вам це показати. Ну і бачимо, що тут якісь були цивільні рішення в Дніпропетровській області, якісь суди, і тут цілих 1933 рішення судового реєстру. Можете також ознайомитися з ними. І бачимо, що нам система каже, що там іще було 300 тендерів, тобто вони ще купляли подарункові вироби зі скла, інформаційні банери на пластику, технічне обслуговування автомобілів вони своїх купляли за 10 тисяч. А ви отам бачите рекламу у кожному відео, коли бійці просять на те, щоб їм там на лакери скинулися люди грошми.
Багатофункційний пристрій за 70 мільйонів, за 70 тисяч вони купують собі принтер. А бачимо послуги встановлення монтажу настінних інвентар якихось на 24 тисячі. І ще кондиціонери товариші собі купили 5.11, якось бачимо, за 64 тисячі. Ну, от у них війни немає. Вони кинули свою малу батьківщину, вони там нічого не робили, вони там не займалися людьми. Ну, раз у нас такі біди великі, то значить там ж ніхто нічим не займався. Послуги шиномонтажу купують. Мало того, що отакі здоровезна фонд заробітної плати, я вам вже її показала. А далі бачимо комплект товарів для автомобіля «Мерседес» купляють у якоїсь пані Уманцевої Тетяни Миколаївни 20.10.25. Фліпчат купляють. Ну, просто люди собі нічому не відмовляють. Послуги технічного обслуговування автомобілів. Поліси страхового цивільного страхування, то вони на 7,5 тисяч купили. Комплект новенької нагородження і відзнаки на 54 тисячі. От ви зараз це можете бачити. Ну, і я вам скажу, що це навіть не це саме таке, що вас могло би здивувати. Зараз я вас дійсно здивую по, як кажуть, по-дорослому. Ми заходимо з вами сьогодні, вчимося працювати в новій системі. Це називається спендінг. Це контроль грошей, які пройшли по бюджету між контрагентами. В тому числі тут ми побачимо оплати, як платять ці державні чиновники з таких державних підприємств або комунальних, кому платять, і побачимо суми і дати в розрізі. Що нас сюди привело? Нас сюди привело з вами збільшення, як ми бачили, статутного капіталу. Цієї компанії було збільшено статутний капітал до 100 мільйонів. І нам стало цікаво, а навіщо і хто його збільшує. І ми хотіли подивитися, чи вони вже отримали ці гроші, чи ні. І тому ми вам вирішили це і показати. Зараз я знайду цю інформацію про статутний капітал. Ага, щось нам датабот не показує, ми можемо її побачити з вами, наприклад, в якійсь другій системі, ну, наприклад, в його контролі. Ці всі системи аналітичні, вони одна одну дублюють, ну, іноді додають хтось десь щось новіше, якусь новішу інформацію. Ну, тобто я завжди беру в 2-3, заходжу для того, щоб вам щось показати. Ми можемо прямо КПО поставити в рядок пошуковий і побачити тут все, що нам треба побачити. Ну, ось бачимо, що 4 роки цьому органу, бачимо ця пані Євгенія, яка стала керівником 20.06.25, ми вже з вами це прослідкували. І бачимо, що у них от були такі зміни. Підписант змінився від імені юридичної особи. Тобто якісь там рухи були невідомі, невідомо для чого. Ну, ми з вами бачимо, що ця якась недолуга структура, Сєвєродонецька міська військова адміністрація Сіверсько-Донецького району вирішила чогось, що їй страшенно у війну треба поповнити собі статутний капітал на 100 мільйонів. Де ми це бачимо? От в цьому спендінгу пишеться так: spending.gov.ua. І ми тут з вами набираємо отримувача ОКПО і набираємо період, бо ми не знаємо КПО того, хто туди відправив ці гроші. Але навіть такий скорочений вид нам покаже. І що ми бачимо? 25.08, ось КП Сіверське агентство інвестицій та розвитку отримало поповнення статутного капіталу на 20 мільйонів гривень 25.08. І 19.09 іще на 80 мільйонів. Відправили туди гроші Сєвєродонецька міська військова адміністрація. І бачимо, що ця операція пройшла між КП Сіверське Донецьке агентство інвестицій та розвитку та Сіверсько-Донецька міська військова адміністрація. Між ОКПО, хто слідкує, хто робить з нами, 44 08 36 62 і 34 30 62 62. Тобто із нікуди сюди було відправлено бюджетних 100 мільйонів, щоби що? Ну і ще більше покажу вам інтригу у тих товаришів. От ми послідкуємо, куди ще йшли гроші. Гроші йдуть, от, наприклад, на оренду, тобто вони знімають якесь приміщення аж за 25 мільйонів 920 тисяч. Тобто це могли на ці приміщення, якщо за рік їх зібрати, то точно буде якась оселя для одного або сім'ї ВПО. Бачимо, що от весь час у них ця оренда. Бачимо, що оренда 24.06 21 тисяча і оренда 23.05 19 тисяч. І от ми бачимо, що люди собі ні в чому не відмовляють. У них там, я дивилася, фонд заробітної плати от 72 тисячі. Зараз ви бачите на моніторі, наприклад, перша частина серпня місяця була фонд заробітної плати 72 тисячі 51 гривня. І це там працює якийсь час 3 людини, якісь 4. А тепер візьміть і зрозумійте, навіщо вся ця історія. Ну, а для того, щоб ще вас повеселити і розказати, що таки треба це контролювати і треба вчитися це робити, ми з вами пройдемося ще по деяким структурам. Я вам покажу тендера, що вони там купували, крім оцього прекрасного підприємства. І подивимося, а що ж вони і які гроші відправляли.
Дивимося, показую, навіщо я це відкрила, цей spending. І покажу вам, наприклад, от отримувач отаке КПО. І подивимося цей же самий період, майже там півтора року. Пошук. І бачимо, що це Лисичанський водоканал. Ось за таким кодом. І да, він існує. І я зараз вам покажу, куди вони витрачали свої гроші. І дивіться, які суми. Перераховується заробітна плата 425 тисяч. Лисичанський водоканал. Це 24 рік. Глянемо 25 рік. Буквально в жовтні місяці 514 тисяч 494 гривні перераховується заробітна плата за вересень 25 року згідно відомості. Уявіть собі. А 9 місяць, 4.09, в 9 місяці, а 513 тисяч 977 гривень ми платили заробітну плату по відомості номер 16. Ми, бо це ми платники податків, це ми утримуємо неіснуючий Лисичанський водоканал, який не виробляє жодного літра води і не прибирає жодного літра або жодного метра кубічного нечистот не виводить, бо він просто не може працювати. І отак от подивіться собі 500 тисяч, 513, 520 тисяч, весь 25 рік фонд заробітної плати перераховувався на Лисичанський водоканал. І бачимо, от, полистаємо, дивіться, що робиться. От і 400-500 тисяч, і так щомісяця, і так от всі роки війни. А ми потім питаємо, а де ж у нас брати гроші от на військових? У нас прірва в бюджеті, немає грошей. Ну і ще раз вам покажу, як ми це шукаємо. Ми зайшли в Open Data Bot, набрали це КПО, ми зайшли в Spending, це там, де ми дивимося гроші. Ну і також ми з вами зайшли в Прозоро. Подивимося, а що ж ця прекрасна Сіверсько-Донецька міська військова адміністрація купувала недавно. І бачимо в 11 місті на стіні інверторні кондиціонери, спліт-система. Я вам показувала 64 тисячі. Послуга встановлення монтажу. Тобто вони купили їх за 64 тисячі, плюс за 24,8 вони їх встановили. Послуги шиномонтажу бачимо. Це все, що от багатофункційний пристрій. 20.10. У них війни немає, у них воїни в їх ютубах не просять допомогу. У них взагалі все добре. Процвітає прекрасне місто Сіверськодонецьк, Сіверськодонецького району. Всі задоволені, послуги технічного обслуговування автомобілів, як бачите, вони свої автомобілі за наш рахунок обслуговують. Комплект виробів для нагородження, відзнака за особливі заслуги, футляр Баладик, посвідчення екошкіра. Так от, 54 тисячі 600. Уявіть, якби ці гроші не завадило там от військовим. Нафта і дистилятор вони самі собі на свої автомобілі. Аж на 495 тисяч купують дизельне пальне і так далі. Полистайте в Прозоро. Бо я хочу вам показати іще деякі їхні підприємства, як вони виглядають в Прозоро. Зараз ми з вами зайдемо на цей ж Лисичанський водоканал. Я вам покажу, що він, живий і досі працює. Як ми шукаємо? Заходимо в Прозоро на головну сторінку, заходимо в замовника і вставляємо ОКПО. Бачимо, що Лисичанський водоканал. І зараз ми з вами підберемо всіх, кого я для вас визначила, як подивитися. У них ще Сєвєродонецька агенція інвестицій, те, що я вам показала, і дві їхні ради, начебто, так? Вставляємо ці всі ОКПО і шукаємо. І ви запитаєте, чого ж у них таких два майже однакових назви у їхніх цих агенціях, і навіщо два, ну я не знаю, навіщо воно так, два різних КПО міської військової адміністрації. Ну, можливо, так задумано, щоб люди не могли знайти. У мене іншої назви для цього немає. І так дивимося, от ми формуємо все, що ці товариші, прям всі ці компанії, брали собі, дивіться, і що пошук робимо. Ми вибрали всі ці компанії, які начебто сєвєродонецькі, і дивимося, що вони нормально себе ведуть роботу. Сєвєродонецький Лисичанський водоканал послуги у сфері локальних мереж купує на 5,8, буквально від 6.11. Дивимося, ці всі адміністрації щось купують. Засоби індивідуального захисту, бронежилети чогось собі купують. Хто там до них дострелить, якщо вони сидять всі в тилу. Бензина Сєвєродонецьке агентство інвестицій на 118 тисяч купує. Багатофункційний пристрій ще один. Комплект товарів з ремонту автомобіля. Дивіться. 112,2 тисячі, ще одна дизельна пальна, подарункові вироби із скла. Ну, тобто, що я зробила? Я вибрала їхні всі підприємства, які начебто працюють. Ми побачили, що водоканал Лисичанськ отримує фонд заробітної плати в місяць більше, ніж 500 тисяч. От ще раз нафтодистилятори. Прапори вони купують на 12 тисяч. Ну, бачите, патріоти ж вони ще в вишиванках їх десь виставляють. Матеріали для електромонтажу. Якого електромонтажу? Навіщо? Де вони сидять, навіщо вони сидять, чого вони на фронтах. Ну, як ми з вами побачили, що вони ще й отримують нагороди за кращу соціальну роботу. І ми бачимо, що саме за таких людей у нас виїжджають наші прекрасні громадяни з України або не повертаються. Саме за такої діяльності, отаких от непотребів у нас з вами втрачаємо ми зараз країну. І пам'ятаєте, як ми вам показували квіти, які купив прекрасний район і сам Покровський висаджували в минулому році. Де Покровськ? Така сама була історія і з іншими містами.
І тому доєднуйтесь до нас, будьте з нами, будьте як ми, поширюйте, будь ласка, нашу петицію. Петиція – це електронне голосування. Вибори ми не можемо дійсно провести сьогодні, але ми можемо дати розуміти, що ми є і нас треба чути. Долучайтеся до нас, будьте з нами, будьте як ми, пишіть, будь ласка, свої коментарі, показуйте свої громади, приймайте участь у річних слуханнях бюджетів ваших місцевих органів влади. Дякую, до побачення.